Wi-Fi Барвінку. Тут ми бачимо чотири таби. Перша таба, як зазвичай, опції. Тут можна написати binding фразу. Також тут можна вибрати один з трьох режимів діапазонів для трансмітера. S T D це стандартний. Тут ми бачимо стандартні частоти, які є в L R S. чотириста тридцять три п'ятсот двадцять це відповідно нижній бенд, де частоти в таких межах. І сімсот тридцять тисяч двадцять верхній бенд, де частоти вище. Тут більше нічого нового немає, крім вибору режиму роботи T X. Режими є три, за замовчуванням стандартний, тобто це те, що працює як зазвичай. Ретрансмітер або ретрік. Відповідно, тут написано, відключається Lua меню і телеметрія, відключається C R S F Sync і автоматичний baud rate встановлюється. І режим Base Station, режим наземки, призначений для того, щоб підключати T X на наземці. Відповідно, він розрахований на під'єднання довгим дротом, тому зменшений baud rate і включений інвертований режим. Так, далі тут нічого надзвичайного немає, посилання на інструкції і на зв'язок з розробниками. Якщо ви не знаєте, де шукати барвінок, просто ось тут воно є. Наступний пункт Wi-Fi. Тут нічого надзвичайного. Наступний пункт відео. Ця штука для налаштування перемикання каналу і бенду відео з пульта. Відповідно, ви повинні вибрати, скільки позицій у вас має перемикач. Далі ви вибираєте A U X канал, на який цей перемикач призначений. І далі ви для кожної з вибраних позицій задаєте комбінацію бенду і каналу. Тобто на першій позиції буде там нехай А один, на другій ви можете вибрати якийсь F чотири і на третій якийсь L вісім. Це, в принципі, досить зручно. І остання штука апдейт. Тут ви можете змінити прошивку. Як я казав раніше, з барвінку злізти не можна, тобто T X прошивається один раз самими розробниками барвінку, але за допомогою цього меню ви можете заливати оновлення того ж таки барвінку, коли вони виходять, і оновлювати ваш T X самостійно. Частина цих налаштувань є і в меню пульт.
Так. І от ми маємо меню барвінку на пульті. Як я казав, тут є дубльовані речі, які на Wi-Fi меню. Ви можете вибрати T X Mode, стандартний ретрик або Base. Також ви можете вибрати домен. Спочатку вибираєте табу, стандартні, високі або низькі. І потім вибираєте відповідно домен. В кінці не забудьте натиснути Apply. Воно займає деякий час, зараз не реагує пульт. Це нормально. Ось, роздуплилось, тепер можна працювати. Ще можна вибрати те, про що я казав, додатково packet rate. Тобто у вас є двадцять п'ять герц і є ем двадцять п'ять, як ми бачите, мінус сто двадцять шість ді бі ем, ем двадцять і навіть ем десять на мінус сто двадцять дев'ять ді бі ем. Чим менший packet rate, тим відповідно вища чутливість. От, ну, але ем десять я б, наприклад, для F P V, напевно, не використовував, щось більше для наземних дронів. Так, і ще одна фішка T X Power. Тут є опція Dynamic. Що це означає? Ми виставляємо спочатку потужність T X, яку ми собі хочемо. І далі в опції Dynamic ми вмикаємо якийсь A U X. Тепер, коли ми вмикнемо пульт, потужність T X буде така, як тут виставлено, п'ятдесят міліват, наприклад. Але коли я клікну цей A U X, то потужність вімкнеться на максимальну. Зручно, якщо ви хочете десь на старті відлетіти на мінімальній потужності і відео, і T X, а потім вже ввімкнути собі нормальну робочу потужність. Так, в меню ви, напевно, звернули увагу, що назва T X містить L R одинадцять двадцять один. От, відповідно, це такий у мене дослідний зразок. Компанія Aeronetics зараз працює якраз над новими T X на базі цього чіпа L R одинадцять двадцять один. Ну, на жаль, коли вони будуть в наявності, ще невідомо.